Ще в нас є отакий шикарний хлопчик. Отакий. Цей хлопчик триколор, отакий зашкурений. В нього отакі ось кольори: блакитний, чорний на сріблі. Отакий маленький хвостичок. Хлопчик крупненький. Хто любить крупних великих бульдожків, це якраз дитинка буде для вас. Отакий зашкурений і має такий цікавий окрас. З однієї сторони обличчя в нього біле, з другої чорне. І весь отакий симпатичний хлопчик. Отакі по забарвленню. Вушка вже встають. Отакий зашкурений, гарний хлопчик. Запитуйте, бронюйте. Він буде радий з вами жити і дарувати вам щастя, любов.